Є багато факторів, які слід врахувати перед придбанням даного девайсу, але щоб спростити вам вибір, ми сформували чотири основних критерії вибору. Перше. Мінімальна і максимальна напруга. Робочий діапазон стабілізатора має бути ширшим за мінімальну і максимальну напругу у вашій мережі. Причому нижня межа роботи стабілізатора має бути значно нижчою за мінімальну напругу мережі. Це пов'язано з тим, що для підняття напруги стабілізатор створює додаткове навантаження на мережу, а отже напруга у мережі просяде ще більше. Тобто, якщо без стабілізатора напруга в мережі сто п'ятдесят вольт, у разі використання стабілізатора вона може опуститися до ста тридцяти вольт і нижче. При цьому стабілізатор не повинен відключатися. Друге. Характер коливань напруги. Сервоприводний або релейний тип пристроїв можна використовувати за умови стабільної напруги в мережі, оскільки ресурс даних типів стабілізаторів сильно залежить від коливань напруги. Якщо напруга часто змінюється на великі значення через те, що на лінії нерідко проводять зварювальні роботи, запускають потужні двигуни чи інше обладнання, то необхідно використовувати симісторні стабілізатори напруги. Ресурс цих апаратів не залежить від частоти коливань у мережі. Третє. Частота використання стабілізатора. Якщо стабілізатор буде експлуатуватися під навантаженням час від часу для окремих приладів, а потужність навантаження найчастіше значно менша від потужності стабілізатора, наприклад на дачі, то можна використовувати релейний стабілізатор напруги. Ресурс такого типу стабілізатора сильно залежить від відносної завантаженості та частоти коливань напруги в мережі. Якщо навантаження на стабілізатор зачасту становитиме понад п'ятдесят відсотків потужності, необхідно використовувати сервопривідний або симісторний стабілізатор напруги. Ресурс цих апаратів не залежить від навантаження. Четверте. Характер навантаження, що підключається. Цей критерій більшою мірою стосується електродвигунів, тому що в момент запуску двигуни можуть споживати в три рази більше, а холодильники в п'ять-вісім разів більше за номінальну потужність. Якщо ви збираєтесь підключити до стабілізатора напруги двигун, що має високі пускові струми, необхідно використовувати стабілізатор зі швидкою реакцією на зміни напруги – релейний, а краще симісторний. Це пов'язано з тим, що під час запуску напруга просідатиме, а може опускатися нижче за граничний діапазон стабілізатора, а це може спричинити його вимкнення або ж двигун просто не запуститься внаслідок повільної реакції стабілізатора напруги. Також потрібно врахувати, що якщо двигун запускається часто, релейний стабілізатор у такому режимі роботи довго не проживе. На завершення хотілося б зазначити, що вихідна точність роботи стабілізаторів напруги в діапазоні від десяти до одного відсотка задовільняє більшу частину техніки. Але чим частіше відбувається зміна напруги в мережі і чим більша амплітуда цих коливань, тим точніше має бути стабілізатор, щоб у процесі його роботи напруга мала менше відхилення від допустимих норм.
Також точність стабілізатора сильно впливає на мерехтіння ламп розжарювання. Що точніше стабілізатор, то менш помітна його робота на освітленні. Пам'ятайте, що жодна модель стабілізатора не призначена для встановлення просто неба. Усі апарати вимагають сухого приміщення. Сервопривідні стабілізатори категорично не переносять мінусових температур, а решта більш-менш працюватимуть при температурі до мінус десяти без фатальних наслідків.